Друзі, ми з вами знаходимося на Закарпатті. Є дуже чарівне село Пилипець. В цьому селі знаходиться дуже гарний гірськолижний комплекс. Зараз ми сидимо в колибі, третій поверх. Ось така е, цікава е, атракція. Звідси проглядається перед вами гірськолижний підйомник. Висота більше тисячі метрів, найвища точка. Ми зараз пообідаємо і будемо починати катання. Ось вам маленькі краєвиди з нашої колиби. Колиби тут, до речі, в національно-етнічному стилі, в дереві. Тут дуже багато відпочинкових баз. Можете звернути увагу, оскільки сьогодні пасмурна погода, але навіть місцями посміхається сонечко. Ось таке чудове місце, де ми зараз і пообідаємо. Ми з вами підійшли до каси. Це нижня, нижній витяг. Погода дещо змінилася, як бачите, почався досить такий інтенсивний сніг, але це тільки робить курорт дещо таким цікавим. Ось тут ми можемо побачити траси на гірськолижному комплексі Пилипець. Як бачите, найвища точка тисяча чотириста дев'яносто один метр. Підйомник підходить до тисячі сто шістдесят. Ми почали підняття на підйомнику. Як бачите, у Пилипці є порядком шести підйомників. Один із них центральний, двохкрісельний, по якому зараз ми піднімаємося. Піднімається на висоту порядком тисячі метрів. Після нього є ще одна пересадка і на саму вищу вершину додаткова плата. Значить, п'ятдесят гривень до першої станції і після неї тридцять гривень на саму вершину гори. Ось наші колеги впереді. Бо людей небагато, оскільки, на жаль, дорога сюди в Пилипець досить не зовсім, можна так сказати, гарна. І оскільки тут сьогодні снігу випало мало, відповідно, і людей теж небагато. Що дуже цікаво, курорт Пилипець знаходиться у міжгір'ї ось таких гір, висота більше тисячі метрів найвище. Ось перед вами невеличкий бугельний витяг для початківців. І ви бачите, наскільки чудова картина, смереки і закарпатські пейзажі перед вами.
Перед вами вдалині перший підйомник. Зараз ми піднімаємося на другому. Третій, я вам показав, це, можна сказати, навчальний. Ось там проглядається четвертий. В загальному тут шість підйомників. Ось такий краєвид відкривається на Міжгірський район Закарпатської області. Оскільки ви щойно бачили, надзвичайно ішов потужний сніг, а зараз уже, бачите, снігу немає, вдалині сонечко. Тут міняється погода що десять, десять хвилин. Хто не катається на лижах, може ось так собі піднятися оглядово на вершину. А як бачите, багато таких людей. Ну, після того, як вони побачать, як катаються лижники, їм теж захочеться кататися. Ну що ж, друзі, ми вже піднялися досить високо. До речі, скажу, тут значно вже температура понизилася. Якщо внизу вона була десь нуль, мінус один, то тут уже десь, напевно, мінус три є точно. І знову ж перед вами чарівні краєвиди Закарпаття, але вже з вершини гори. Гора називається Гибна. Ну, і скажіть, як можна не любити цей чарівний край? Він як і зимою, так і літом надзвичайно красивий. А за те, що тут можна поправити здоров'я, я вже і мовчу. Ось ми зараз уже піднімаємося до вершини. Яка приємність! Ви щойно бачили, внизу ішов надзвичайно потужний сніг, а зараз на вершині у нас зустрічає сонечко. Це бугельний підйомник. Ну, він сьогодні не працює, оскільки людей небагато і немає необхідності. Ось на вершині, до речі, сніг значно краще, ніж внизу, оскільки тут температура тримається досить мінусова. І більшість лижників тут зупиняється. Зараз можете побачити надзвичайну картину, якраз як подарок для нас хмари покидають гору. Перед вами якраз вдалині гора. І ось ця хмара щойно, яка закривала і приносила сніг. Перед вами вугільний витяг, верхня станція. І зверніть увагу, вдалині гори.
Надзвичайно красиво. Раді цього пейзажу рекомендую вам відчути ось цю неймовірну красу. До речі, найвища точка, буквально пару метрів до завершення. Подивіться, яка неймовірність. Температура порядку мінус п'ять і досить солідний вітерець метрів двадцять-двадцять п'ять. Ось ми вже зійшли з підйомника. До речі, тут наверху можна попити і кави, чаю з малиною, і ожиною, і медом. Вдалині у нас колиба, де можна поїсти, по... поснідати і повечеряти. І ще раз наголошую, подивіться, яка неймовірна краса. Ось наша найвища точка, в яку ми піднялися. Зараз ми трошки пішки піднімемося ще вище, оскільки тут до гори ще є кількасот метрів. Звідси можна піднятися ратраками або сніговими машинами, мотоциклами. Але знову звертаю увагу, наскільки красота відкривається, можна оцінити цей чудовий закарпатський край. Вершини ви бачите вже повністю голі, оскільки на такій височині вже нічого не росте.
Вітер зараз не завадить.
Ось така чудова і прекрасна наша Україна. Ось такий сніжок, наче пух. Ось подивіться, яка цікава картинка. Вітерець підняв у верховіття сніжницю. Ну що ж, ми починаємо спуск. Траса для нас нова, але надіємося, що ми правильно йдемо в напрямку руху.
До речі, траса наверху досить пристойна. Як бачите, ямок і великих горбків немає. Спокійно можна кататися. Ось така недоторкана картинка. А тут можете звернути, під цією смеречкою відпочиває лижник. А можливо, це й лижниця, ну важко приділити зараз, звісно.
Всі одинакові.
Ось у таку чарівну казкову картину. Ми попадаємо по трасі у Пилипці. І зараз ось, такі, ось такою невеличкою трасою, я би сказав, надзвичайно синьою, я маю на увазі по складності, ми спускаємося вниз. До речі, порядком десь три траси є для спусків. Ми обрали одну із самих таких проторених, так би мовити. Оскільки, як бачите, вона ну, просто казкова, немає складних виражів. Ось вона таким трансфером спускається до початкової станції. Не можна не милуватися. Ось картина, яка називається «Зима на Закарпатті». Так, наші колеги, ось насолода, правда? На відміну від Буковеля, звісно, тут ще зовсім, так би мовити, стара інфраструктура. Але душею тут відпочити можна навіть і більше, оскільки людей не так багато. Значна кількість людей тут буває тільки по вихідних. У буддень взагалі черги відсутні. Ось так з насолодою, минаючи смереку за смерекою, ви плавно опускаєтеся з висоти тисяча триста метрів. До речі, тут дуже багато навчаються, тому що професіонали їдуть на Буковель, але своя ізюминка є і в цьому. І знову для вас казка, просто насолода. От наш Любомир отримує задоволення.
Дійсно. Це релакс. Тут можна відпочити, як кажуть, душею і тілом. Проходять навчання. Ми вже проїхали сотні метрів. Тут знаходимо, от бачите, посередині траси є ось такі котеджі, озеро, яке зараз замерзло. Ось тут неймовірно цікаво, гарно відпочити. І літом теж.